Привітики, друзі! Доброго раночку! Як і було по прогнозу, погода зіпсувалася, вітряно і прохолодно. Я ось зараз іду, я то й виходила на балкон і бачила, що на вулиці прохолодніше стало. Ото ми сьогодні на пляж йдемо просто прогулятися, не йдемо відпочивати, купатись, тому що сонечка немає, ну буде прохолодно. Просто прогуляємося пару годинок, так. Подивимося, як там що сьогодні, поки немає дощу, бо на небі є хмарки, і мені здається, що скоро буде дощ. Я навіть виходила, то з балкона зняла весь одяг вчора ввечері, випрала пляжний наш одяг, то зняла, тому що мені здається, що може зараз розпочатися дощик. Ось такий у нас недільний ранок, недільний день. Потрібно буде сьогодні ще сходити на базар, закупитися овочами та фруктами, бо в нас вже так все підзакінчується. Тож буде сьогодні такий день закупівлі, якщо, звісно, не буде дощу увечері. А Женя ще хотів і в баскетбол піти пограти на стадіон. То побачимо, що з цього зможемо реалізувати сьогодні. Ось будівництво якесь розпочали. Тут стояла така невеличка старенька хатинка, її знесли, а вони якусь велику конструкцію будують. Сьогодні сонечка немає, вітряно, але хвилі майже немає. Ще менше, ніж вчора була, коли і сонце не, сонце було, і вітру не було. Там над горами, дивіться, які хмарки гарні. Дуже-дуже гарні. Але коли сонця немає, зовсім інша картинка, правда? Небо таке похмуре і здається, що дуже холодно.
Ось так відбуваються екскурсії китайських громадян, котрі приїжджають до В'єтнаму, їх автобусами возять в різні міста, в тому числі і на пляж. Ось щойно привезли, показали пляж, вон екскурсовод. І повезуть далі кудись, скоріше за все, в якийсь заклад обідати. Будемо тікати з набережної кудись туди, в вулички, в Вінком.
Пішли вінком. Ти що, пройдемо ще сюди? Вафлі купимо.
А це скільки йти?
То що, пряма, тільки це там треба.
Та може б увечері краще сходили, Аліса в дитячій кімнаті.
Веч... Ні, ввечері я йду там покидати м'яча.
М-м. Ну, ходімо. А чому ми туди? Просто пройдемося?
Просто пройдемо. Бо ти по набережну перейти?
А вітряно тут неприємно, будемо.
Можемо тут пройти, а потім там. Ой, там.
Ой, диви, який воно там пил підіймає з будівництва.
Там завірюха.
Угу. Тікаємо звідси. Який вітер, сміття літає. Пил літає, фу, блін. Окуляри, бо неможливо йти. І в рот, і в очі. Купа піску. Тут ось весілля відбувається. Ось одна пара наречених і інша пара наречених. Це, мабуть, з залу урочистих подій.
Два весілля одразу.
Так.
Так, таки ми прийшли в торгівельний центр. Вітрюгани ще такі на вулиці просто зносить. Підемо зараз в Вінком, в Вінмарт. Щось купимо. Так, неділя, в магазині людей ще маленько сьогодні. Зараз щось смачненького собі виберемо. Що там? Вафлі?
Як завжди, блок.
Вже не улюблені вафлі. Я їх не люблю, вони мені не подобаються. Вони коштують сорок тисяч дон. Ось ці чотириста сімдесят п'ять грам. А я полюбляю ось ці вафлі з сиром і з соленою, солоною карамелю. Для мене вони найсмачніші. Я їх і в Таїланді їла, вони мені подобалися. І тут час від часу купую. Булочки, якісь багети вибирають. Так щось пахне, випічка так смачно пахне якось. Що тут випікають, що воно так гарно пахне смачно. Так, багети беремо. Вони тут м'якенькі, смачненькі. Женя багети любить, хліб полюбляє. Що, ви ще булочку якусь взяли?
Так.
Угу. З шоколадом?
Так.
Так, давай.
Я люблю.
Угу.
Ой.
Булочка, здається, по десять тисяч, там вони вон по дев'ять тисяч. А багети по п'ять шістсот. Різні тістечка є. Еклерчики. Ось що гарно так пахло. Це піцу готують тут. Ось булочки різні. Смачно пахне. Тут ось сосисочки підсмажують п'ятнадцять тисяч за штучку на шпажках. Це все так гарно тут пахне. Тут є ось і кулінарія якась. Ми ввечері завжди приходимо, я цього всього вже не бачу, бо це все зачинено. Тут бамі можна е, замовити, готують. Хм. Бачиш, тут навіть бамі можна замовити, тут готують. Тут ось різні страви, тут навіть меню є. Так, що тут є? Так, тут ось є якісь спагетті. Е, двадцять дев'ять тисяч, ось рис по сорок тисяч з курочкою, зі шматочками курочкою, з ніжкою і з овочами. Суп по п'ятнадцять дев'ятсот. Це що таке? Якась вермішель тридцять дві тисячі і Noodle soup, суп з вермишелю тридцять шість тисяч. Ну так, я б не сказала, що тут апетитно воно виглядає, але якщо перекусити, то можна. Тут ще ось щось є. Якась їжа, кукурузка. А, ось так продається рис на пару. Він в банановому листі загортається по чотирнадцять п'ятсот. Різні додатки, мабуть, он до різних страв. Є місце, де можна посидіти і це все з'їсти, що купили. А це азійські ласощі. Пам'ятаєте, ми з вами якось пробували то горох. Ми йшли за Алісою на базар і зупинялися, пробували у бабусі. Тут трішки більше різних інгредієнтів, там було тільки чорне та прозоре желе, а тут є ще жовте, червоне, зелене. Ну, мені це не смачно було. Так, візьму тофу, він тут дванадцять тисяч, я вже такий брала, мені такий подобається. Його можна і до страв додавати, і обсмажувати просто. Женя ще дві упаковки кімчі взяв по тридцять шість тисяч. Я тут бачу, Аліса Женя ще фруктовий йогурт в кошик вкинули. Десь по вісім тисяч е, кожен стаканчик. Сьогодні багато людей, аж некомфортно, я не звикла тут таку кількість велику людей. Так, я зайшла в примірочну поміряти футболочку. Мені потрібна ось така сама базова футболка. Я взяла просто поміряти розмір. Розмір мені підходить. Зараз я оберу просто колір. За, скоріш за все, візьму блакитну. Там є блакитна, є біла, рожева, декілька кольорів, є вибір. Але ем, запаковані в упаковочках. Тож я взяла обрати собі розмір, поміряти, чи підходить. Розмір хороший, простенька така хороша футболочка, дев'яносто дев'ять тисяч донг вона коштує. Аліса щось мене вже кличе, шукає, куди я припала. Так, добре, <laughs> побігла, там Женя є. Так, тут є блакитна, ось така світло-коричнева, коралова, рожева і персикова. І біла. Я зараз подивлюся, що тут є в упаковочках. Так, мені потрібен М розмір. Є ось така коричнева, є рожева. Що, Аліса? А ну, ця блакитна. Тут є М.
L і М. О, візьму цю блакитну собі. Що ти там знайшла? Отаку іграшку знайшла. Зайчик там різними мордашками повертається. Ходімо. З футболки сто сорок шість тисяч, а на чеку тут на бірочці сто сорок дев'ять вказано, так? І зараз знижка тридцять відсотків, дев'яносто дев'ять тисяч. Побачимо, що мені порахують на касі. Все, йдемо на касу. Що тут? Що тут? Що ти тут? Багато іграшок різних знайшла.
Оце вона.
Оце вона. Я зрозуміла. Так, ну все добре. Футболочку порахували зі знижкою дев'яносто дев'ять тисяч донг вона мені обійшлася. І за всі покупки ми триста двадцять тисяч заплатили. Ми без рюкзака, без сумки, без нічого. Ну, просто в пакет нам дали в супермаркеті, тому що ми не розраховували. Ми вийшли просто на прогулянку, а потім нас занесли сюди. Тож йдемо додому, я хочу вірити, що вітер хоч трішки вщух. Зараз йдемо додому, будемо готувати обід, будемо обідати. От, поки дійдемо, хвилин сорок іти, а ми ще й без самоката, бо ж ми вийшли просто на прогулянку на набережну. Але Аліса сюди дотопала нормально, тож може і назад буде гарно йти і не втомиться ще. Ні, вітер не вщух, але дивіться, які он хмари над горами білі. Як вони такою, як це назвати, лежать шаром таким і пливуть по небу, як швиденько пливуть так, як гарно.
І пливуть потрошечку, так?
Ось наречені ми повертаємося додому. Дивіться, яка сукня гарна. Бачила, Аліса, яка гарна наречена? Бачила? Дядя. Пішли. А дядя наречений. Як кокоси повезло. Це посилки, кур'єр, почта. Пішли. Такий вітер, пісок, бруд несе пил різний в очі. Дуже неприємно. Так, Аліса?
Так.
І в рот летить все.
Мама пісок упала. А вот.
В рот попав пісок.
Бачимо, що ви будинок.
Старий будинок, так. Ідемо.
Мама, ти, баюки, мама там.
Ага.
А то еще мама.
Ось сюди привезли кокоси. Ресторан, в якому можуть приготувати морепродукти вам. Давай швиденько, Аліса, сюди, бо тут рух такий якийсь.
Так, стій, Аліса, це я вам показувала цей ресторан, де завжди стоїть черга за морепродуктами. Тут там свіжі, живі, свіжі і за відносно недорого. Все, ми майже вдома, слухайте, вітрисько не припиняється, таке дує. І дерева може поламати, і дахи позривати. Такий сильний поривистий вітер, дуже неприємний. Все, ми вже вдома. Що там?
Треба підійти.
Так, я тут на сковорідці обсмажую тофу собі на обід. А він такий трішки нейтральний має смак, то я соєвий соус додам до нього ось так і обсмажу. Можна додати ще якісь спеції, можливо, перчиком ще посиплю. І з іншої сторони також. Ми з Алісою вже спатоньки вкладатися, так, Аліса? <laughs> Ах, такий вітер на вулиці просто. Мені здається, що сильніший розпочався. Вітер на вулиці не вщух, а ми йдемо на базар. Нам потрібно купити фруктів. У нас всі фрукти закінчилися, тому потрібно зробити сьогодні закупівлю. У Жені було бажання піти на стадіон, пограти у баскетбол, але ми вийшли на вулицю, він побачив, який вітер, то одразу ж в нього змінилася думка. Тільки сходимо на базар, швиденько купимо все необхідне та й будемо повертатися, бо вітер, звісно, добрячий на вулиці, неприємно. Ми вдень гарно прогулялися, е, так, чималенько. Вітер нам очі надув. І зараз ще ввечері пройдемося. І, коротше, у нас, пам'ятаєте, я вам розповідала, що у самоката погано крутяться задні колеса. Женя вирішив розкрутити, подивитися, там з коліс повипадали підшипники, і все, задніх коліс немає. І Женя замовив нові. Ми влітку замовляли, бо ці е, оригінальні перестали крутитися, ті, які були на самокаті, то замовляли нові, влітку замінили, і тепер вони знову перестали крутитись, також там були підшипники, повилітали. Що, Аліса?
Мои почти
Світяться, світяться так. Не хочуть, бо ти ніжками ж не тупаєш. Коли тупаєш ніжками, тоді кросівки світяться.
я
От, то будемо чекати на нові колеса для самоката. Поки що будемо їздити на велику.
Якщо десь тут по місцю, але взагалі-то добре було б, щоб Аліса вже на більш довші дистанції ходила ніжками. Та ми, якщо чесно кажучи, той самокат за собою більше носимо, возимо, ніж Аліса на ньому катається. Це буває таке, що вона вже втомиться. От ми сьогодні йшли вдень додому, то вона вже просилася на ручки, втомилася. Ну так, дійсно, чималенько пройшли, але не, не наскільки критично, але Аліса вже втомилася і просилася на ручки. Тож він нам на такий екстрений випадок потрібен. Самокат. Ну нічого, дочекаємося, прийдуть нові колеса, замінимо. Поки що катаємося на велику. А взагалі-то я вчора хотіла, е, планувала випрати наші спортивні костюми, такий теплий одяг, помити кросівки, сховати, вже запакувати кудись в сумку, в шафу далеко. Бо ж думаю, вже все, спека, жара, щоб воно в шафі не заважало все, трішки його далі сховати. Але сьогодні довелося одягнути знову костюмчик, кросівочки, бо похолодало. Хоча Женя каже двадцять два градуси, яке там похолодало, але е, порівняно там двадцять дев'ять тридцять, як було декілька днів, то значно відчувається це зниження. І здається, що вже взагалі так холодно. З жари раптово там на вісім градусів, там на десять градусів знижається температура, то відчувається добряче. От ми й на базарі.
На ринку ми беремо кавун.
Талончик зараз. Hello. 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 Uh, how much?
Watermelon.
How much?
Ten. One kilo.
Ten. Ten?
Ok.
Окей. Ой, десять тисяч коштує кавунчик.
Nó là YouTuber. Nó đang cầm cái camera quay ra quay kìa.
Добре.
No.
No, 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 no. Окей.
No, I don't. No, no, no.
О, туди? Окей. Я думала тут. Це, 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 це ніби інший магазин. Ну, не туди, то не туди.
Chị kia rẻ quá bữa nào cũng
Трішки більше чотирьох кілограм.
con với mai mai lấy rồi em để dành cho.
Трішки більше чотирьох кілограм.
Morning two.
Thank you.
<laughs> Є.
Đón nào anh chanh gì mắt phải vô á. Đấy là xanh đen gì?
Так, давай я покладу поки що. Яке маленьке, там вони і торгують, і живуть, і все разом. Так, поїхали далі. Що? Що ти кажеш, Аліса? Що я так довго? А чому ж я довго? Я швиденько. Заплатила гроші, все, йдемо додому. сорок два. Ось манго по п'ятнадцять тисяч.
Показуй, бери.
Ой, гроші можна брати. Так, пакетик. Де пакетика мені взяти? Нікого немає тут. З дорослих немає нікого. Візьму манго, гарненький, м'якенький, п'ятнадцять тисяч, гарна ціна. Візьму штучок шість, мабуть. Холодно, Аліса? Змерзла. У двох кофтинках і змерзла. Ну, зараз ми скоренько, Аліса. Пішли гукати маму, кликати маму, побігли. Два кілограма на тридцять тисяч. Так, їдемо далі. Що ми далі купимо? Там бабуля вже щойно проходила, в якої ми банани постійно беремо. Вона показує, заходьте до мене, в мене є. <laughs> Ну, це я так <laughs> а, вже придумаю. Але просто вона мені показала, що зайдеш, заходь до мене. Помідорчики мені потрібні по п'ятнадцять тисяч. В супермаркеті ми на днях були, то були по двадцять п'ять. На базарі по п'ятнадцять. А на базарі, ну, звісно, в супермаркеті трішки може краще, але і тут є що гарного вибрати. Так, ну цибулька, морква, картопля таке в нас є, а помідорчики на двадцять три тисячі взяли і йдемо далі. Авокадо по тридцять п'ять тисяч. Ну, такі тверденькі, є трішки м'якші.
No, I don't. Я вже купила помідори, показує, що в неї також є. Маракуї я пакетик взяла. О, дивіться, як тростина. Бачите, яка? Її чистять, а потім сік з нею давлять. Ми нещодавно пили за лісою, я вам показувала.
Ông làm, ông làm
Так, маракуя і авокадо сімдесят тисяч у нас. Пішли до бабулі, що в неї там є банан? Є одна гілочка. Давайте нам одну гілочку заберемо. Скільки там?
À, ba mươi.
Два кілограма, тридцять тисяч. Добре, там трішки більше двох кілограм. О. Хтось торгує, а хтось святкує. Там день народження, бо ж на базарі тут люди і торгують, і живуть, то якщо день народження, то що робити? Не святкувати чи що? Всі он продавці ще час торгувати, але так трохи позачинялися і святкування. Hello. День народження. Один рік, да, Женя, ти кажеш, ти бачив? День народження. У лялечки маленької. То й святкують собі, а чого? Так, а ми трішки підкупили фруктів та й додому. Нема чого тут ходити. Пішли, бо вітряно. Неприємно. А, ще печінку зараз на базарі візьмемо. І на цьому буде все. Печінки немає, тут тільки легені, серце позалишалося, воно ніжки, вушка, <laughs> п'яточки, вон шкірочки, отаке. Ну, коротше, прийдемо іншим разом, не сьогодні. Будемо без паштету. Hello! Все, тоді тепер додому. Що ти любиш? Любиш печінку, господи, щоб ти її їла, ту печінку. <laughs> О, ти чудо маленьке. Коли я готую, ти її не хочеш їсти. Базар майже закінчується, тут ось ще трішки торгують, розпродають все, що залишилося, але сьогодні швиденько. Так, мабуть, багато хто пішли на святкування. А ми їдемо додому. Нема чого сьогодні ходити. Вітряно, неприємно.
Святкування, караоке. Це караоке невід'ємна частина в'єтнамців. Я думаю, що там на базарі вони також сьогодні караоке поспівають, але трішки пізніше. Неділя можуть собі дозволити. Вихідний день, вечір, чому б і ні.
Лучше там кульки.
І там кульки, бачиш?
Там ще що?
Там також хтось, мабуть, день народження святкує собі.
Ой.
Ага.
Тут багато, кисі.
Багато, так?
Кисі.
Вихідний день, Аліса, всі святкують, в кого свято, в кого день народження. Так, ну а ми вже майже вдома будемо готуватися до наступного завтрашнього дня. А сьогодні будемо вже завершувати. Попрощаємося з вами. Сподіваємося, що вам, як завжди, було з нами весело, щось новеньке ми вам сьогодні показали. Е, Дуже подякую за вподобайку та коментар під відео. Мені це дуже важливо. Також не забудьте підписатися. Я вам, друзі, я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Будьте здорові, нехай все буде якнайкраще. Бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.